Друзі, всім привіт! Вітаю на нашому каналі. В цьому відео хочу зробити огляд 4-6 туру турніру Tata Steel India Rapid, який проходить якраз в Індії. І хочу розказати саме про жіночий турнір. Після шести турів у нас змінилось турнірне становище. На першому місці Катерина Лагно, на другому місці Каріса Юб і на третьому місці Нана Дзагнідзе. Ну і далі ще у двох по 3 очки, ну і далі велика група 2,5, на останньому місці Дів'я Дешмух, у неї 2 очки із 6. Отже, в останніх трьох турах все ще може змінитись, але вже є певна група лідерів. Отже, давайте дивитись партії, і я підібрав по одній з партій в кожному турі, четвертому, п'ятому та шостому відповідно. Розпочнемо з четвертого туру, і тут у нас була партія шахістки Раві Ракшита, точніше, з Індії. Для мене вона невідома, до цього турніру я про неї нічого не чув. І за чорних грала якраз дуже відома грузинська шахістка Нана Дзагнідзе, мабуть, одна з найбільш відомих із Грузії. Отже, у нас був захист Карокан, варіант з ходом Е5, і тут за чорних є декілька ходів, С5 один з можливих, стандартна ідея, підривають чорний центр. Ну і далі все це було зіграно ще по теорії, отже, і білі і чорні продовжують розвиток фігур, і тут кінь b4, доволі конкретний хід, нападаємо на c2, тому доводиться грати ферзь d2, ну і далі і чорні, і білі теж продовжують розвиток фігур, b4 теж доволі активний хід, до речі, не обов'язковий, тому що були і інші варіанти також. Але b4 ідея і b5 зіграти в майбутньому, і також слон виходить на поле b2. Отже, кінь g6, слон b2, а слон e7. І тут насправді був вибір у білих, як зіграти. Ну, а зараз десь підвисає пішак на полі Е5, тому комп'ютер радить піти ферзь Е2 в цій позиції. Поки захищаємо пішака і з рокіровкою можемо почекати, і далі довга рокіровка можлива, але навіть в деяких випадках ми можемо йти в коротку рокіровку також. Довга рокіровка, як було в партії, дуже ризикована. Чому так? Тому що у чорних була стандартна типова гра на підрив, а саме А5. Ну і не хочеться бити пішака, тому що там позиція у білих розвалюється, тому Б5. І тепер чорні сміливо сідають на Е5, і у білих немає якоїсь суттєвої компенсації, у чорних зайвий пішак і доволі сильна позиція.
Але в партії чорні зіграли рокіровка відразу. Тут h4 теж, до речі, пішак на e5 все ще під боєм, можна було його захистити, наприклад, ферзь e1 зіграти. Ну і тут був схожий варіант на те, що ми з вами дивились. У чорних зайвий пішак, але у білих певна компенсація тут знаходиться. Ну, доволі важка і гостра позиція, у нас різносторонні рокіровки. Головне те, що потрібно розуміти, в таких позиціях майже завжди білі атакують на королівському фланзі, чорні на ферзевому. А далі суперниці грали доволі сильно. Тут слон b7, наприклад, не дуже сильний хід. Комп'ютер пропонує зіграти король h8, але таке підіймати, особливо коли вже наближається цейтнот, дуже важко. За білих теж тура g3 хід максимально логічний, я б зіграв саме так, якщо б ця позиція у мене була за білих, але комп'ютер каже ферзь e2. Ну, партія не ідеальна, скажу відразу, але дуже гостра, тому вирішив її показати. Далі слон e2 теж дуже логічно, комп'ютер пропонував кінь e4 відкрити слона. Кінь 4 зараз якраз зіграли у нас білі, слон дуже сильно працює по великій діагоналі. D4, ферзь d4. Ну, в чому ідея d4? В тому, щоб відкрити лінії і діагоналі. Якраз зараз було дуже доречно піти тура d8, ну, будь-яка не дуже важлива, наприклад, тура А на d8, і хоча б поміняти там туру і атаку білих зробити не такою сильною, трошки її затримати. Ну, тура FD8 схожа ідея, але трохи гірше. Ну і далі, після серії обмінів, що ми побачили? Побачили те, що у нас два слони за білих проти тури у чорних, але у чорних насправді тут була дуже конкретна і сильна ідея, її варто було її знайти в цейтноті. Цейтнот був дуже сильний, 15 секунд лише залишалось у чорних, але варто було піти ферзь Е1. В принципі, такий хід можна знайти, ми нападаємо на слона. І головна ідея в чому? Що якщо білі грають, наприклад, кінь c3, це дуже очевидного, то тоді вже ми граємо кінь d5, відволікаємо коня від захисту слона, і тут у білих насправді теж можуть бути певні проблеми, варто зіграти білим якось уважно, по типу кінь, точніше ферзь b7, наприклад, кінь c3, слон c3, ферзь d1, король b2. Далі зайва якість у чорних, але дуже слабкий король у них, і пішак по лінії Б небезпечний, тому ферзь d8, і позиція, як кажуть, динамічної рівноваги після, наприклад, А4. Ну, в будь-якому випадку тут у чорних вже як мінімум за матеріалом все добре. А в партії ж вони замість ферзь Е1 зіграли кінь d5, ну і це вже поганий хід, тому що просто ферзь c5, і тепер вже не працює вся та минула гра, яка була раніше. Тут вже позиція у білих по суті виграна, ну, два слони набагато сильніші, ніж тура, майже завжди.
Далі перехід в ендшпіль, ну і ще дуже простий план у білих вести пішаків вперед, або b6 відразу, або c4, c5 і так далі. Пішак по лінії b теж згодом побіжить уперед. І контргра чорних, вона дуже повільна, чорні не встигають, білі просто міняються на e7, далі ведуть пішаки свої вперед. Ну і тут не дуже складно все це наприкінці виглядає. І після Е3 останній важливий точний хід король С2, король тепер у квадраті пішака. Отже, пішак не проходить, якщо тура Е8, король Е1, як мінімум, і далі від С8 ферзь немає захисту, вже білі перемагають. Насправді впевнена перемога індійської шахістки, там були деякі нюанси, особливо в дебюті, але далі вона діяла доволі точно і в складній боротьбі переграла свою досвідчену і сильну суперницю. Але давайте подивимось наступний тур, в якому та ж сама Раві Ракшита грала проти Авантіка Агравал, теж з Індії. Ну, дуже багато в Індії сильних шахісток, тому давайте подивимось це протистояння. Отже, тепер у нас вже був ферзовий гамбіт, поки що звичайний, але згодом чорні зіграли c5. Захист Тараша, ну або, як називається, якщо дословно тут, давайте подивимось, Semi-Tarrasch Defense він пише, ну, захист Тараша або покращений захист Тараша, в принципі, не дуже важливо. Вважається по сучасній теорії, що до чорних повний порядок, немає дебютних проблем. І насправді так і було. По дебюту чорних проблем не було. Так, ізольований пішак на полі d5, але до нього дуже важко добиратись білим, і насправді є часто ідея зіграти d4. Можливо, не відразу, але в майбутньому d4 теж чорні можуть піти. Може, не прямо наступним ходом, але колись така ідея теж має місце бути. Отже, давайте дивитися, як розігрувати подібні позиції. Я думаю, що багато з наших глядачів грають час від часу позиції з ізольованим пішаком або проти нього. Білі заблокували пішака, але тепер його важко атакувати, пішака d5 я маю на увазі. Ну і тут кінь d4, все-таки не варто було мінятись, комп'ютер радить просто зіграти тура d8, захистити додатково пішака, і, в принципі, пише, що позиція у чорних тут взагалі без жодних проблем. Ну, давайте принциповий варіант покажу з ходом кінь c6 та тура c6. Чому це не працює? Тому що якраз чорні готують свій плановий хід d4, і тут вже у білих суттєві проблеми. З'їдати пішака не можна, там втрачається матеріал.
Ну і позиція у білих вже дуже-дуже небезпечна, загрожує хід ДЕ, від нього, в принципі, немає нормального захисту. Що така була цікава ідея. Ну, кінь d4 теж не є помилкою, але білі міняють фігури, що їм на руку в цій позиції. Тут була, до речі, дуже красива тактика хід кінь d5. Бачимо, що комп'ютер його пропонує. Ну, знову ж, в чому головна ідея, якщо ферзь d5, то тоді те, що можливо не помітити відразу, це ферзь g4. Вилка на мат і на туру. Отже, або туру виграємо, або ставимо мат, і те, і те чорних не дуже влаштовує. Але не знайшли це білі, чорні теж, мабуть, це не бачили. Кінь Е2. Хід доволі пасивний, ну і тепер у чорних вже нормальна позиція насправді стала. Теж позиція була рівною. І отут одна з помилок чорних. Насправді в даній ситуації варто було їм продовжувати активну гру на королівському фланзі і саме зробити хід h4. Корисний хід, захоплюємо ще більше простору, не даємо білим заграти g3 або g4. Далі, ну, є різні тут плани. Покажу один з приблизних варіантів. Ну, просто поки що така повільна боротьба. Насправді тут і білим, і чорним важко підсилити позицію. Білі теж доволі надійно зараз розташовані на королівському фланзі. Відразу у чорних нічого немає. Ну, просто рівна гра тут, я думаю, що майже як завгодно можна зіграти, як білим, так і чорним, і тут буде рівновага. Ну, а чорні вирішили замість ходу h4 зіграти ферзь g5. Ну, логічна ідея напасти на мат, з'їдати слона, точніше з'їдати ферзя не можна через зв'язку, якраз яку слон робить. Але тут знайшлась красива ідея тура c8, король h7, ну і загрожує мат. Тому варто грати g3, і, мабуть, це не помітили якраз у нас чорні. Красива така тактика за білих. Отже, тепер не у чорних вже, а точніше не у білих, а у чорних вже суттєві проблеми. Мат не загрожує, а тим часом підвисає ферзь і підвисає слон на полі b8, що теж дуже неприємно. Ну і насправді білі його просто з'їдають. У чорних є якась невелика контргра, але вона недостатня. При найкращій грі білих тут у чорних нічого суттєвого. Ну і насправді реалізація теж тут доволі була гарна. Ну, були нюанси там, наприклад, замість ходу короля h1, король g3 було ще сильніше, але вирішили білі не ризикувати. Ну і далі після F5 тут взагалі був мат. Два ходи після ферзь G8, далі ферзь G7 мат. Але тура H8 теж, в принципі, непогано. Ну, в чому ідея цього ходу? Це не зівок, а жертва. Далі слон G7, не король G7. Сідаємо ферзя.
І виграємо в цій партії. Ну, доволі красива тактика, насправді, від білих, і мені сподобалося, як в рівній позиції теж, як то кажуть, на рівному місці чорні не дорахували щось і в майбутньому програли фігуру, разом з нею і партію. Отже, така партія. І ще одну партію хочу показати тієї ж самої Раві Ракшита проти Рамеш Бабу Вайхалі, або Вайшалі, якось так. Ну, це сестра Рамеш Бабу Прагнананди, доволі відомого індійського гросмейстера, одного з елітних гросмейстерів, який входить в топ-10, там топ-15 як мінімум по рейтингу в класику. І вона теж, його сестра, грає дуже сильно на жіночому рівні. І давайте подивимося цю партію, чому вона мені сподобалась, тим, що тут була класна самопозиційна гра, бачили тактичні якісь ідеї, а отут, в принципі, обійшлось без якоїсь суттєвої тактики, а просто класно чорні позиційно розіграли ну, майже всю цю партію. Отже, у нас був захист Карокан. Я чесно скажу, що не дуже знаю тут теорію, але що важливо, що чорні відіграють пішака, і далі, що вони хочуть? Вони хочуть, в принципі, міняти фігури, переходити в ендшпіль. І в ендшпілі теж доволі відомий факт, що в подібних структурах, структури французького захисту або Карокану, ну це навіть більше схоже на французький захист вже, що у чорних в ендшпілі майже завжди як мінімум немає проблем, а часто навіть перевага, тобто білим варто фігури по можливості не міняти. Але тут довелося міняти ферзей, там ще пішак на b2 десь підвисав. І як же такі позиції розігрувати? Давайте подивимось. Ну, у чорних тут є декілька ідей. Перш за все, вони прориваються пішаками на ферзовому фланзі, але також є і типовий підрив на королівському фланзі, такий як хід F6. Ну, поки що так. А чорні не грають. Довгі тут були маневри, ну, позиція закрита, і чорні і білі можуть це собі дозволити. Теж декілька ходів пропустимо, і тут чорні вже перейшли в туровий ендшпіль і далі підривають F6. Якщо F6 не грати, то у чорних не видно якогось сильного плану. Далі теж обидві суперниці грали доволі сильно. І отут був, по суті, один з найважливіших моментів всієї партії. Насправді, в даній позиції ще у нас була приблизно рівновага, можливо, невелика перевага чорних, але зовсім маленька. Варто було знайти доволі сильний план, реально, як на мене, важкий, але давайте його покажу. А що нам пропонує комп'ютер? Він пропонує зіграти тура G2. Ну, здається, може хід доволі дивним, але в чому його план? План в тому, що ми хочемо піти G4 майже на будь-який хід суперника. Ну і далі після HG тура G4 у білих теж виникає свій тиск по лінії G, якісь там шахи, ну принаймні ми не даємо таку сильну активну гру, яка була у білих, точніше у чорних, ну і, до речі, на король F5 Буде тура G5. Неприємно, і це мат один хід, як не дивно. Отже, король F5, той план, який чорні реалізували в партії, він працювати принаймні відразу не буде. Ну, а білі зіграли король F4 шаблонно, і насправді після цього ходу король G6. Грають чорні, і позиція вже майже безнадійна, як не дивно, у білих, хоча рівний матеріал зараз, але дуже сильна ідея тура F5. І все, по суті, від ходу тура Е5 немає захисту нормального у білих, а якщо пішак втрачається, ну а він вже втратився, то далі просто білі нічого не можуть зробити, чорні рухають пішаків вперед. І гра і проста, і, що найголовніше, дуже ефективна. Давайте ще подивимось до кінця. Тут вже і оцінка навіть мінус 6, нібито не зайвий пішак, а зайва тура у нас. Все доволі легко. Король підходить теж уперед, тура на F7, ну тут майже як завгодно виграно. Це один з можливих варіантів, просто все з шахами, ну і далі здаються у нас дуже швидко білі, тому що зараз від ходу D2 немає ніякого захисту. Ну, насправді дуже впевнена перемога від Вайшалі Рамеш Бабу. Ми бачимо, що тут позиційно вона просто переграла свою суперницю і, по суті, в ендшпілі не залишила їй жодного шансу. Там була дійсно можливість грати G4 раніше, там ходів 20 ще тому, але і це все варто ще знайти, по-перше, по-друге, навіть якщо це знайти, все одно у чорних там перевага залишалась, хоча не така велика, як в партії. Ну, а в партії, якщо подивитись, то пішак на Е5 білих був втрачений, і після цього вже позиція, по суті, не тримається. Тобто гарна така класна саме стратегічна перемога, по суті, без тактики майже. Отже, завершився у нас шостий тур, попереду три тури, які відбудуться вже завтра і далі ще буде тайбрейк. Отже, чекаємо на продовження турніру. Боротьба за перше місце все ще триває, лише півочки різниця між першим та другим місцем, ну і третє місце теж, яке вона не загніться, теж вона може ще піднятися в теорії навіть на перше місце, так що ще все насправді попереду. Сильний склад, і кожна суперниця може обіграти кожну в наступних турах. Всім дякую за увагу і до зустрічі в завтрашньому огляді.